Так, всім привіт, хто приєднується. Буквально хвилинку чекаємо, поки до нас зайдуть всі бажаючі дивитися ефір, і будемо спілкуватися. Будемо спілкуватися. Так, всім доброго вечора, всім привіт. Олег, бачу, зайшов. Ого, 26 онлайн. Відразу <laughs> такий онлайн непоганий. Так, друзі, усім доброго вечора, всім привіт. Зараз трошечки поспілкуємося. Постараюся дати вам користь саме по трейдингу. Поспілкуємося, познайомимося з новачками. Сергій, привіт, Олег, привіт, усім усім привіт. Так, друзі, всім привіт. Ну що, ринок дуже цікаво виглядає. Дивіться, для всіх новеньких, що хочу сказати, угоду тримаємо. Угоду тримаємо, тому все нормально. Якщо затягнеться на ніч, дамо стоп, тобто без проблем, просто тримаємо. Артем, привіт, Ніколаєв, привіт, Віталій, привіт, усім усім привіт, Анатолій, привіт. Що по монетці, чекаємо реакцію. Так, друзі, давайте все відразу, музику можна тихіше. Так. Є приватні угоди, якщо я повний новачок? Так, є VIP-канал, але не про це. Ми говоримо не про VIP зараз. Усім усім привіт, хто приєднується. Так, ну що, друзі, відразу прохання, починаємо ефір. Дивіться, давайте домовимось з вами. Я вам даю користь зараз, даю реально поради, які вам допоможуть. А ви зараз лайкаєте це відео. Як поставити лайк? У правому верхньому кутку лайк можна поставити і підписуйтесь на канал. І плюс я ще в кінці ефіру, ефір буде десь хвилин 20-25, і плюс я ще в кінці ефіру розіграю, якийсь для вас конкурс придумаю, там, не знаю, доларів 100-200 розіграю. Усім усім привіт, хто приєднується.
Так, лайки полетіли, лайкаємо відео. Поїхали. 76 людей онлайн. Все, друзі, чудово, давайте починати. Для початку, напевно, я представлюся. Мене звати Макс. Я трейдер. Для вас безкоштовно ділюся угодами, безкоштовно ділюся думками, веду ком'юніті. Хто не підписаний на моє ком'юніті, можете підписатися. Посилання буде у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Там 9 з 10 угод у плюс, ну 8-9 з 10 угод у плюс. Останні угоди дуже гарні, статистика чесна, нічого не видаляю, мінусові угоди не видаляю, плюсові не видаляю. Давайте трошки розкажу про себе. Починав я з 2017 року. Я починав зі спотової торгівлі. В мене був дуже маленький депозит. На споті насправді виходило непогано, але в мене не було, по-перше, великого депозиту. На споті, спот – це коли ми монетку просто купляємо і чекаємо, поки вона виросте. Отак от. В мене не було ні великого депозиту, ні бажання довго тримати угоди. Тому десь 4 роки назад 4 роки тому я відкриваю для себе ф'ючерсну торгівлю, трейдинг, різні напрямки, починаю експериментувати, створюю ком'юніті українське, і ми починаємо вчитися робити різні челенджі, безкоштовно з вами починаю ділитися угодами. Ну і мої результати публічні, ви бачите, в принципі, якось отак от. Макс, Анатолій пише: Макс, підкажи, будь ласка, як є сенс відкривати угоду в іншу сторону, якщо вона пішла не в ту сторону? Ні, немає, Анатолій. Ти себе тільки загониш. Це такий інструмент, яким потрібно вміти користуватися. Так, кажуть, що зараз біток рухне, що думаєш? До речі, зробив біткоін розбір. Ні, зараз не повинен рухнути. Я бачила результати, ти крутий. Дякую, ви теж дуже круті. Так, друзі, ну що, а тепер по корисним порадам, от просто зараз запам'ятовуємо. Перше, найголовніше у трейдингу – це ваш ризик-менеджмент. Дивіться, я торгую на крос-маржі, тобто є два види маржі. Крос-маржа – це коли весь депозит задіюється, і ізольована маржа. Більшість новачків торгують на ізольованій маржі, і у вас там, ну, в залежності від біржі, у вас там дуже короткий стоп, тобто максимум мінус 80-100%, і у вас Вас просто закриває в мінус. На крос-маржі я можу трошки більше потримати, тобто угода може сходити трошки в мінус, а потім піти в плюс, і це нормально, як ви бачили мої угоди, вони там можуть сходити в мінус 100%, в мінус 150%, потім піти по тейкам, ну от як була там остання угода з Астером, плюс 700% тейк був. Отак от. Тобто я торгую на крос-маржі, просто ставлю стоп. Я заходжу на маленький відсоток депозиту. Я заходжу на 1% депозиту, і на 1% депозиту я ще усереднюю. Все. Далі або тейк, або стоп. Це такі, скажімо так, базові правила. Усім привіт, хто приєднується. Для вас буду тут давати трошки користь, трошки вас навчати. Дивіться, друзі. Зараз перед собою ви бачите біржу Binance. На Binance я не торгую, це мій другий аккаунт. Він, скажімо так, для експериментів. Тобто я тут тестую стратегії, просто от бачите, в мене тут плюс $229 маржа, <laughs> плюс 9 тисяч відсотків, майже 10, плюс 229, ой, плюс $299 плюсик у мене. Ну, тобто я ці угоди не закриваю, це більше, знаєте, як для гарної картинки, нехай собі висять. Якщо буде по 1000 доларів, звісно, вже, напевно, виведу. Отак, торгую я на біржі BingX, посилання можна знайти теж, якщо хочете перейти, у описі до цього відео або в головному закріпленому коментарі. В чому прикол цієї біржі? Те, що там менші комісії, ніж на Binance, і мені здається, що вона стабільніша, зручніша. Якщо не хочете переплачувати комісії, welcome на BingX. Хочете, спробуйте, посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі буде посилання для тих, хто дивиться в записі. Також підписуйтесь на наше безкоштовне ком'юніті, там 9 з 10 угод, 8-9 з 10 угод у плюс. Стараюся дати якісь угоди, і це абсолютно безкоштовно. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Далі, поїхали, друзі. Наступне правило. Якщо ви грамотний трейдер, а сподіваюсь, тут зібрались тільки такі, або ті, хто хочуть ними стати, ми стараємося не торгувати монетки, які тільки-но з'явилися на ринку, і в них немає історії. Вони не піддаються аналізу, на них багато маніпуляцій. Вони спочатку пампляться, потім дампляться, і це абсолютно нормально. Такі монетки, такі угоди ми пропускаємо. Як би спокусливо це не виглядало. Ось так. Тому що дуже легко втрапити у маніпуляцію.
Далі. Що хочеться сказати? Взагалі, моя порада, класна порада для всіх новачків. Відберіть для себе 10-20 монеток, які ви будете постійно торгувати, причому, ну, це там Solana, наприклад. Ну, на Solana, хоча, якщо у вас маленький депозит, не підходить. Ну, коротше кажучи, біткоін, ефіріум, там, не знаю, такі, знаєте, щоб була трошки волатильність, виберіть монетки. Ну, біткоін і ефіріум теж не підходить. Коротше, щоб була ада, наприклад, щоб була трошки волатильність, і в той самий час це, ну, монетка, яка не тільки не з'явилася. І оберіть для себе 10-20, які ви будете постійно торгувати. У вас буде з'являтися трейдерська надивленість, я її так називаю. Це коли ви вже розумієте, навіть більш-менш без аналізу, чисто глянувши на графік, куди збирається монетка, де рівні підтримки і так далі. Це дуже важливо, тобто торгуйте на початку одні й ті самі монетки. Далі, наступне правило. Не відкривайте відразу багато угод. Тобто, якщо ви новачок, у вас просто, ну, буде повний хаос, якщо ви відкриєте 10-20 угод, і ви через це будете зливати депозити. Завжди ставте стоп, завжди ставте тейки. До речі, як правильно поставити стоп на біржі BingX, поставити кілька тейків. Я безкоштовно записав міні-навчання, воно є у нашому ком'юніті у закріпі, тобто урок 4. Там урок перший, як зареєструватися, як поповнити, урок 4 у закріпі можете глянути, як саме відкривати угоди. Ось так. Якщо якісь питання з'являться, можна мені задати, стараюся підказати, якщо новачки пишуть. Тобто в трейдингу головне — це притримуватись правил. Далі, наступне, друзі, новини. Дивіться, ринок крипти, він дуже реагує на новини, на будь-які новини. Десь щось сталося, десь прийняли якийсь закон, десь хтось просто висловився, просто щось написав в Твіттері, там, не знаю, і так далі. Якась важлива особа, все, ринок крипти може зреагувати. Ось так. Тому що ну, новини — це важливо, і за цим потрібно слідкувати. Тому, друзі, слідкуємо за основними новинами. Є спеціальні сайти, тут рекламувати не буду, але в ком'юніті, думаю, опублікую. Також стараюся, ну, попередити про якісь такі основні моменти. Далі, оці, в принципі, падіння біткоїну, ну, вони були, в принципі, зрозумілими. Я про це попереджав у VIP-каналі. Сьогодні, до речі, у VIP-каналі ми закрили угоду у плюс там 130% прибутку. Отак от. Чекаємо ще тепер у нашому безкоштовному каналі, щоб закрилася угода теж в плюс. Хочу і вас порадувати. Ну, якось отак. Тобто це такі базові правила. Я зараз по мірі Ефіру буду згадувати правила і теж вам, скажімо так, розказувати, тому що до ефіру не готувався в тому сенсі, що я вважаю, що повинно бути все в live форматі, тобто без заготовлених якихось текстів і так далі. Так, чому ринок, давайте питання, чому ринок так залежить від новин і від слів політиків? Він залежить не тільки від новин, від слів політиків, він залежить також від знаменитостей, від, скажімо так, тих, кому належать біржі і так далі, від інвесторів, від китів. Ну, тому що ринком, скажімо так, володіють емоції, кити, і потрібно просто розуміти, от, як ринок реагує на ту чи іншу новину. Тобто ми постійно дивимося, наприклад, за виступами Пауела, обов'язково, за твітами Ілона Маска обов'язково, за виступами різних там серйозних політиків обов'язково, хоча б просто, що вони там сказали, тому що, ну, реально, я думаю, ви всі бачили, як ринок може падати чи рости просто від буквально там якоїсь новини, яка здається навіть неважливою. Від будь-яких погіршень ситуації у світі ринок крипти може трошки падати, відростати, і ми, як трейдери, можемо на цьому відкривати угоди. Тобто, чим мені подобається торгівля на ф'ючерсах, що ми можемо шортити, бачите, CHZ монетка падає, а в мене плюс 229 доларів. Філ монетка падає, а в мене плюс 298 доларів. Тобто мій депозит росте через те, що я відкрив угоди на те, що монетки падає. Давайте ще якісь ваші питання. Де дивитись основні новини, які впливають на ринок? Чи немає більш-менш явного ресурсу? Є спеціальні сайти, я їх прорекламую, напевно, у основному каналі, основному ком'юніті. В мене є основна робота, Сергій пише, слідкувати за новинами так, але на то не маю в більшості своєї часу. Можливо, й тому маю мінус. Сергій, дивись, ти можеш... Я у VIP-каналі попереджую про новини. У безкоштовних каналах я стараюсь попередити, коли ну прям капець щось важливе, що ну люди бачу, що втратять депозити, я стараюсь про це попередити. Як засідання, ну де Пауел виступає, от попереджував вас у безкоштовному каналі, що буде волатильність на ринку. І всі пам'ятають, що на виступах Пауела у нас волатильність починається. Ринок то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, буквально від кожного його слова. Тобто слідкуємо за новинами, у угодах не котлетимо. Котлетити, що це за слово таке, хто не знає, це коли ми відкриваємо на великий відсоток депозиту угоду. Тобто стараємось навчатися. Працює і технічний аналіз, працює і smart money. Тобто я вважаю, що головне не сам підхід, яким ви користуєтесь, або метод і так далі, а головне Цикли ринка. Головне, наскільки ви розумієте психологію ринка. Підкажи, будь ласка, які індикатори використовуєш? Я часто використовую RSI, а які таймфрейми краще використовувати? Анатолій, дивись, на яких я таймфреймах, таймфрейми це на графіках маю на увазі Анатолій, на яких я шукаю угоди. Зараз відповім. Про індикатори це буде тема відео, готую для вас відео. А так, в принципі, я стараюсь угоду відкрити. Дивіться, є кілька видів, наскільки можна відкрити угоду. Це скальпінг, це швидкі угоди. Тобто ви просто відкрили угоду, вона полетіла, швиденько забрала тейки і все, коротше, і ви вийшли з ринку. До речі, дуже дієвий вид трейдингу, але дуже складний насправді. Але дуже складний. Ось так. З приводу скальпінгу, по скальпінгу теж відкриваю угоди, дуже непогано в мене виходить. Є інтрадей угоди, є там довгі угоди, ну, тобто по-різному. Я стараюся аналізувати монетку на 4-годинному таймфреймі, годинному таймфреймі і 15-хвилинному таймфреймі. Я зараз в угоді по твоїй угоді з безкоштовного каналу. Дякую, дякую. Чекаємо тейків. Так, ти суто по ф'ючам чи по споту теж можна почути якісь поради? Я торгую тільки на ф'ючерсах, але на споті в мене теж були свого часу, коли я торгував, гарні результати. І я на споті, ну, реально бачу картину. Тому, якщо є якісь питання, ви можете мені в особисті повідомлення написати, ну, підкажу щось без проблем. Особливо, якщо ви підписник VIP каналу і тримаєте спот, можете написати. Що можеш сказати на рахунок монети, яка вийшла сьогодні? Не рекомендую торгувати монетки, які вийшли сьогодні. Неважливо, де ви про них почули, неважливо, який хайп, там багато маніпуляцій. Тобто мемкоїни ми не торгуємо, які тільки но з'явилися. Це дуже-дуже важливо. Друзі, притримуємося правил. Далі, дуже важливо вчитися. Я не закликаю вас вчитися просто там кожну хвилину свого життя. Але, друзі, ну хоч трошки потрібно розуміти ринок, не просто всліпу залітати в угоди. Для цього я готую для вас теж навчальні відеоролики. Буду вам от трошки от сьогодні правила такі розказав основні, щоб ви трошки вчилися. Бачите, ну трошки не перегружаю вас інформацію, і цікаво, і легко можна задати питання, з яким депозитом можна зайти на ф'ючі? З будь-яким. З будь-яким. Вам не потрібні якісь великі депозити. Константин пише, от я тобі відповів на твоє питання. Я починав з дуже маленького депозиту, і, в принципі, для того, щоб вчитися, вам не потрібні великі депозити. Це важливо.
З приводу навчань, друзі, можна навчатися безкоштовно по Ютубу. Там трошки немає, ну, знаєте, якщо по Ютубу можна навчатися, але потрібно знати блогерів, яких дивитися, не всіх підряд. Але можна вчитися безкоштовно. ТГ-канал вільний вхід. Так, можна підписатися. Ще раз скажу, друзі, хто хоче, підписуйтесь. Посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Безкоштовно ділюся угодами, знаннями, там немає нічого зайвого. Майже ніколи я там не публікую якусь рекламу і так далі. Ну, нічого зайвого. От підписуйтесь. Едуард пише: ну дуже маленький, це який? 10, 50, 100, 1000. Едуард, ну, якщо тобі цікаво, я починав з 50 USDT. От реально, в мене було 50 USDT, і я починав. Починав зі споту. Зі споту перейшов на ф'ючерси, тому що на споті вже розказував, дуже довго чекати результатів, і мені здається, ну, спот це такий безпечний прям вид трейдингу, але це для людей, ну, з великими депозитами. Отак от. Ф'ючерси — це тут і зараз. Ну, якось отак. Так, друзі, ще які питання? Може, там про усереднення питання? Може, ще якісь є. В угоду брав 1%, на яке плече, тоді на споті тільки торгував. Потім перейшов на ф'ючерси, не відразу прийшов до такого ризик-менеджменту, пробував і закотлетити, пробував, і, ну, по-різному. Я постійно міняю підхід до ринку. Тобто я пробую різні індикатори, я пробую різні стратегії, я постійно тестую. Саме тому одна з порад — це створити акаунти на різних біржах. На одному у вас буде основний депозит, а друга, от як в мене Binance, це маленький депозит, де вам не шкода його злити. Ви торгуєте, потихеньку вчитесь і так далі. Тестуєте свої стратегії. Тобто в ідеалі дійти до психологічного стану, коли в ідеалі дійти до психологічного стану, коли ви закриваєте мінусову угоду з такими самими емоціями, як і плюсову угоду. Так, я теж докотлетився, тому зараз шукаю знання, натхнення і мотивацію і повернутися. Едуард, слідкуй за каналом. Макс, можеш показати, як ти усередниш на лонг та шорт? Так, зараз про усереднення скажу. Сьогодні зайшла в твою угоду на безкоштовному каналі, угода пішла одразу в невеликий мінус. Як має бути перший тейк, злякалася і вийшла в мінус. Чому так? Невірна точка входу. Любов, тому що дивись, ти от, наприклад, тут зайшла у угоду, так? Я, ну, просто зараз для новачків пояснюю. Вона йде вниз, вверх, вниз, вверх. Це нормально. Тобто бачити мінус перед плюсом — це нормально. Поки ви тримаєте угоду, вона не зафіксована в мінус.
Ви користуєтесь лініями, якщо так, то як часто? Користуюся, але не часто. Я Солану докотлетилась, зараз мінус. Солана така монетка собі. По індикаторам підкажеш, підкажу, готую відео. Так, з приводу усереднення десь було питання, може, пропустив, зараз гляну. Як усереднюєш? Дивись, я завжди даю угоди з усередненням. Отак от. Тобто, якщо я бачу, що угода в мінус йде, ну або, ладно, майже завжди даю угоди з усередненням, я стараюсь усереднили, щоб ви угоду і забрали на подвоєній маржі плюс. Так, про усереднення сказав, усереднюю один раз, поки що такий підхід, два-три рази не хочу усереднювати, це вже порушення ризик-менеджменту. Ось так. Якщо є ще якісь питання з приводу усереднення, усереднити потрібно тоді, коли монетка розвертається в нашу сторону. Ось так. Ну, це без графіку складновато показати. Трохи особистого, як пройшло 10 жовтня для тебе? Були втрати, просто я за місяць зробив 3 ікса на ф'ючах і в цей день відсутність стопу попав, втратив депозит, займаюсь спотом, ф'ючі тільки почав. Друзі, дивіться, ладно, давайте так, на Binance не спрацювали стопи у багатьох, на BingX я такого не чув. Тому я на BingX торгую. Раз. Друге, я очікував падіння, але я не очікував, що воно буде наскільки сильне. Два. Три. Я вийшов без мінусів. Більш того, я лонгував. Тобто, коли мені написав підписник, каже: "Макс, а що з ринком?" Я заходжу і бачу монетку тон мінус 70%. І я просто, ну, був в шоці. Я відразу зрозумів, що це прям крах ринку, і потім почитав новини, зрозумів, через що це сталося. Ось так. І почав лонгувати. Такі угоди вам не давав, тому що це, ну, чистий, це вже не трейдинг, знаєте, це вже не прям аналіз. Тобто ринок просів, і, звісно, ну, він відросте, це зрозуміє майже будь-хто, тому що новина була, ну, не суперсерйозна. Отак. І я досить непогано заробив, вийшов, мені пощастило без мінусів, я очікував падіння, про це я казав, але я не очікував наскільки сильного падіння. Я був, м'яко кажучи, у шоці. Але це нормально, я думаю, що все нормально. Так, я тримаю до останнього, теж не найкраща стратегія. Так, давайте далі, почитаємо коментарі. Усереднення краще відсотків від 5 робити, краще 10. Артем, трошки не зрозумів твоє питання. Дивись, я заходжу в угоду на 1% депозиту, вона десь пішла там в такий серйозний мінус, бачу, що буде розворот, тоді роблю усереднення.
Як розраховувати усереднення? Ну, один до одного. Тобто я увійшов там, наприклад, на 100 доларів, на 100 доларів усереднюю. Ну, в кого депозит, там, хто заходить на 10 доларів, то на 10 усереднюємо. За монетками такий набір новачка норм, хайп, Пепа, Віф, Фарт, Ада. Це ти на спот, Анатолій, закупив? Я так усереднювався, був в мінусі 360, вийшов плюс 70, але в цілому ще в мінусі. Багато усереднень — це теж порушення ризик-менеджменту, це погано. Якщо ціна йде проти вас, ви добираєте монету на таку суму? Ну так, Артем, це і є усереднення. Макс, що скажеш, зараз багато трейдерів прогнозують біток до 106-108, потім падіння до 60-70. Ну, спочатку він відросте, потім будемо дивитись. Про падіння до 60-70 рано казати. Розкажи про крос-маржу та ізольовану. Все просто. Ізольована маржа мені не подобається тим, що дуже швидко вибиває в мінус, тому я торгую на крос-маржі, але обов'язково ставлю стоп. Якщо наша угода до ночі не закриється, то дам вам стоп на ніч. Підкажи, будь ласка, чи є у тебе якийсь алгоритм, за яким ти виставляєш стопи і тейки? Так, є, але це буду показувати у відео. У відео. Ну і, до речі, кожна монетка індивідуальна. Десь можемо взяти короткий тейк, а десь там плюс 200, плюс 700%. Ну, ви бачили по моїм угодам. Так, друзі, ну коротенько розказав так про правила, про основні такі моменти. Ще з вами поспілкуємось. Давайте конкурс вам. Давайте так. Роблю конкурс на 100 USDT. Виграти може кожен. Тобто шанси має навіть той, хто підписався тільки сьогодні, і той, хто підписаний вже там роками на мене. Чи ділишся ти своєю стратегією? Так, трошки розказую на відео. Зараз давайте про конкурс. Дивіться, конкурс на 100 USDT. Що потрібно зробити? Бути підписаним на цей канал, на YouTube канал, лайкнути це відео обов'язково. Я зараз його викладу, і можна буде лайкнути, хто не розібрався, як лайкнути в ефірі, або хто в записі дивитись буде. Далі, і залишити будь-який коментар. Будь-який коментар для того, щоб відео просувалося. І обов'язково бути підписаним на наше телеграм-ком'юніті, на телеграм-канал. Посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. І все, рандомно обираю переможця на 100 USDT, на 100 доларів. Тобто, ще раз, підписаним на YouTube, лайкнути відео, написати будь-який коментар під відео і бути підписаним на телеграм-канал. Посилання у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. Все. А якщо ви ще й реєструєтесь на BingX, то просто ще скину вам там 50 USDT просто для гарного настрою, якщо виграєте, звісно.
Отак от. Переможця обираю абсолютно рандомно. Ну, 100 USDT мені не шкода. Я думаю, комусь з вас точно це підніме настрій. Сподіваюсь, виграє той, кому це дійсно буде приємно, хто реально вчиться, експериментує. Все, друзі, з вами був Макс. Торгуємо, вчимося, розбираємо ринок, угоду, чекаємо профіту. Всіх обіймаю. Всіх обіймаю, приймаємо участь в конкурсі, підписуємось на YouTube, залишаємо коментар, лайкаємо відео. Оберу одного переможця і головне бути підписаним на телеграм-канал. Все, друзі, всіх обіймаю, всім до завтра.